У минулому році весь інтернет заполонили ці чудові квіткові кардигани. Побачивши їх, звичайно, я не могла лишитись осторонь, тому що вмію в'язати, люблю щось таке новеньке, цікавеньке. Для дітей це просто, ну, казка. Зараз і так дуже тяжкий час для наших діток. А така річ, така кофтиночка, такий кардиганчик підніме настрій дитинці, буде чудовим подаруночком для неї. Дуже він такий святковий. І на будній день можна одягти. Ось це зв'язала для першокласнички. Дівчинка йшла в перший клас, попросили мене зв'язати такий кардиганчик. До нього в комплект я зв'язала дві резиночки для волосся. Ну, скажіть, хіба це не чудо? Дуже така м'якенька пряжа, зв'язана з Alize Softie. Alize Softie Plus. Ось це зв'язала для своєї онучки. Ну, скажіть, хіба це не чудо? Під спідничку, під джинсики. Яскравенькі такі, квіточки. Дитині просто радість одягати таку кофтиночку. Дітки задоволені. Ще не бачила жодної дитинки, яка б не зраділа такому подарунку. Ви бачите, яке це чудо. Можете перейти до мене на сторінку в Інстаграм, на Фейсбук і подивитись, в мене там дуже великий вибір, багато я в'язала. Можете взяти ідею, яку від мене збільшити, подивитись, як це в'яжеться. Це не тяжко. Ось бачите, з звичайної пряжі напівшерстяної спробувала зв'язати. Бачите, які розочки зробила, тут трояндочки. Бачите, такі просто чудо. Це аксесуарчики, резиночки такі для волосся.